Уявіть собі світ, де їжа – це не просто задоволення смакових рецепторів, а справжнє мистецтво. Світ, де кухарі-кондитери – це не просто професіонали, а творці майбутнього. Кухня в майбутньому – це місце, де технології поєднуються з кулінарною майстерністю. Роботи-шефи готують складні страви за секунди, а 3D-принтери створюють десерти будь-якої форми і смаку. Але не варто думати, що люди стануть зайвими на кухні. Навпаки, їх роль стане ще важливішою. З розвитком технологій з'являються нові неймовірні професії. Молекулярні кухарі створюватимуть страви з незвичними текстурами і смаками. Дизайнери харчових продуктів розроблятимуть продукти, які не тільки смачні, але й корисні. А кухарі космічних кораблів готуватимуть їжу для астронавтів у невагомості. Технології – це лише інструмент. Головне – це людський фактор. Професія кухаря-кондитера завжди була покликана дарувати радість. Війна змінила все, але одне залишається незмінним – наша потреба в смачній їжі, в теплі домашнього вогнища. Сьогодні, в часи випробувань, вона набуває особливого значення. Кухарі готують їжу для наших захисників на передовій. Волонтери годують тих, хто постраждав від війни. А коли настане мир, кухарі-кондитери створять нові кулінарні шедеври і знову подарують нам незабутні смакові враження.
За щасливу долю, за дівочу вроду, за доньку і сина, матір і дружину, стали ми на захист рідної країни, переб'ємо ворогів. Слава Україні! Переб'ємо ворогів. Слава Україні! Переб'ємо ворогів. Слава Україні!
Їжа об'єднує людей. Після війни ми всі сядемо за святковий стіл, щоб відсвяткувати перемогу. А кухарі допоможуть нам зробити це свято більш яскравим і незабутнім. Ця професія для творчих і амбітних людей. Вона дозволяє не тільки заробляти на життя, але й приносити радість людям. Майбутнє кулінарії – це світ безмежних можливостей. Запрошуємо до нашої команди.